Дорога тетю Галя, щирого серця вітаємо вас з ювілеєм. шістдесят – це не просто цифра, це мудрість, доброта, ніжність, любов, яку ви даруєте всім навколо. Ми вас дуже любимо, цінуємо і дякуємо вам за вашу турботу та чуйність. З днем народження, наша дорога тьотя Галя! Ці квіти і це музичне вітання від вашого племінника дорогого та його родини. Вони вас дуже цінують, люблять і поважають. Знову завітало це прекрасне свято, друзі та родина, привітати і щиро бажати, щоб країна та усі ми завжди так були разом, мелодія життя. З днем народження вітаю, щастя, радості бажаю, хай добро панує всюди, кожен день і кожен час. Красива, як весна, така ж мудра, як літній ранок, така ж тепла, як осіннє сонце, і така ж чиста, як зимовий сніг. Бажаємо вам щодня прокидатися з радістю. Серця зігріть теплом і роки душі відлуни. Та я бажаю вам усім щастя, що прийшло в ваш дім і назавжди, щоб ви в радості жили і родину берегли завжди, завжди. Бажаю я усім щастя, що прийшло в ваш дім і назавжди, щоб ви в радості жили і родину берегли завжди, завжди.